Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги домашню метеостанцію. Це універсальний прилад для точного вимірювання погодних умов у приміщенні та на вулиці. Оснащена зовнішнім сенсором, завдяки якому вона може відображати температуру, вологість, атмосферний тиск, а також прогноз погоди. Великий ЖК-дисплей показує час, дату, рівень комфорту, фазу місяця та інші дані у зручному форматі. Функція будильника з повтором робить її ще більш універсальною. Ідеально підходить для дому, дачі або навіть офісу. Метеостанція працює від батарейок або мережі, має стильний дизайн та проста у використанні. Пропонуємо до вашої уваги універсальну волосінь. Це надійність, міцність та висока чутливість для справжніх рибалок. Виготовлена з якісного японського волокна та доступна в довжинах 300, 500 або 1000 метрів. Багатожильна структура забезпечує надзвичайну міцність на розрив, стійкість до стирання та мінімальне розтягнення. Волосінь ідеально підходить для морської, річкової та озерної риболовлі як зі спінінгом, так і з донними снастями. Багатобарвне виконання дозволяє легко контролювати глибину та дистанцію закидання. Це чудовий вибір для тих, хто цінує якість, точність і результат. Пропонуємо до вашої уваги рибальські кусачки. Даний інструмент оснащений високоякісними рукоятками для зручного та комфортного захоплення. Плоскогубці стійкі до солоної води, що робить їх чудовим вибором для морської риболовлі. Вбудований інструмент для видалення гачків забезпечує легке вилучення гачків із риби. У комплекті також йде ремінець із карабіном, що дозволяє зручно носити інструмент із собою, закріпивши його на поясі або рибальській сумці. Це надійний та універсальний інструмент для будь-якої рибальської пригоди, який прослужить вам довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги силіконові приманки. У даний комплект входять силіконові черв'ячки довжиною 4 см, які створені для максимально реалістичних рухів на воді. Кожна приманка має хвилястий хвіст, який при найменшому русі створює інтенсивні вібрації та приваблює рибу. Формула з протеїновими добавками виділяє приємний аромат, що спонукає навіть обережних хижаків. Підходить для ловлі окуня, щуки, судака, форелі та інших видів як у прісній, так і в солоній воді. Завдяки високій еластичності та міцності силікону приманки витримують багато закидів та виведення риби.
Даний молоток для намету має ергономічну конструкцію, дозволяючи зручно використовувати його для забивання та виймання кілочків намету. Він легкий, але міцний, виготовлений з високоякісних матеріалів, забезпечуючи довговічність та стійкість до великих навантажень. Зручний в експлуатації, тому дозволяє швидко та безпечно встановлювати намети, а також знімати кілочки, не пошкоджуючи поверхню чи тканину. Це незамінний інструмент для любителів активного відпочинку, кемпінгу, походів або альпінізму.